В умовах війни у Харкові ухвалюють рішення, необхідні для життєдіяльності міста. Їх розглянули на засіданні виконкому.
За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося чотирнадцять членів виконавчого комітету. У приміщенні, в якому відбувається засідання, присутній один член виконавчого комітету. Всього беруть участь в засіданні п'ятнадцять членів виконавчого комітету. Нагадую вам, що кворум у нас одинадцять осіб, необхідний кворум є, тобто розпочинаємо засідання виконавчого комітету.
Серед питань, що розглянули, є соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Муніципалітет опікується цією категорією населення. Також продовжується демонтаж об'єктів, які вже неможливо відновити через суттєві пошкодження внаслідок обстрілів окупантів. Будівлі небезпечно експлуатувати.
Про виконання робіт з демонтажу об'єктів, пошкоджених або зруйнованих унаслідок воєнних дій. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Також рішенням виконкому підтримано встановлення низки меморіальних дошок загиблим випускникам закладів загальної середньої освіти міста Харкова, які захищали Україну від збройної агресії Р Ф.
Про встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України, випускникам закладів загальної середньої освіти міста Харкова. Вісім меморіальних дошок. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Про встановлення меморіальної дошки Петру Болбочану. Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Всі рішення, що стосувались сталого функціонування прифронтового мегаполіса, були підтримані одноголосно. Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харків. Новини.